До жарки? Хіба ми живемо не у вільній країні? Хіба не можна ходити так, як кому хочеться? А крім того, я вам скажу, що в Єгипті всі люди так ходять, і ні для кого це не дивина. Затямте собі, я була скрізь, об'їздила цілий світ і бачила ще й не такі дивовижі. Цікаво, що б ви сказали, коли я би пройшла вулицею на руках, як ходять усі в Індії? Мій тато був капітаном і плавав по широкому морі, і я теж плавала разом з ним. Аж поки одного разу під час бурі велика хвиля не забрала його з палуби, і він зник. Не вірю, що тато втонув. Він поплив на острів, де живе повно темношкірих нубійців, став їхнім королем і тепер ходить собі з золотою короною на голові. А тільки но мій тато збудує корабель, він припливе по мене, і я стану принцесою. Гей-гоп, ото буде життя! Зараз я живу тут, у віллі Хованка. Тато купив цей будиночок дуже давно. Він хотів оселитися тут, коли вже постаріється і не зможе більше плавати. Та сталося лихо, його забрала хвиля. Та щоб дочекатись, поки він повернеться, я подалась просто додому, до віллі Хованка. З корабля я взяла дві речі: мавпеня, що звалось паном Нільсоном, подарунок тата, і велику торбу, повну золотих монет. А ще там були яєчка рідкісних птахів, золоті мушлі, гарні різьблені коробочки, чудові срібні люстерка, різки перлин і багато інших речей, яких ми з батьком накупували, поки їздили по світі. Хоча зараз мешкаю тут сама самісінька, та це й добре, бо ніхто мені не каже йти спати саме тоді, коли в найбільшому розпалі гра, і ніхто не силить пити риб'ячий жир, коли так хочеться з'їсти цукерок. Мій тато король туземців, а мама ангел. Бувайте, хлопці, не бійтесь за мене, я не пропаду.